Дякуємо, колеги.
Прокидаємось, шановні.
З вами в цей ранковий час, як завжди, Пекучі News.
Даруємо гарний настрій наприкінці робочого тижня.
У студії бадьорий, як ранкове повітря, Юрій Ткач.
Та гаряча, як ранкова кава, Ірина Сопонару.
І одразу до найпекучіших новин.
Батька Люб та недонардеп Євгеній Шевченко назвав волонтерів Сергія Притулу та Сергія Стерненка чмошниками. Та пообіцяв п'ятнадцять діб тим, хто вимагає розмовляти державною мовою.
Не так страшні чужі воші, як свої гниди.
Та хто це взагалі такий цей Шевченко хворої людини?
Так, е, ну, щоб тобі швидко описати, це нахабніша подоба Іллі Ківи, яка примудрилася адаптуватися після повномасштабного вторгнення і залишитися в Україні.
А, так це та сама руснява консерва, яка не просто вскрилась, а вже й завонялась. Так а чого ж він ще досі сидить?
А давай по старінці, просто отруїмо його.
Можливо, його, як і Юрія Бойка, тримають як обереги, щоб Верховну Раду не влучило.
Виходить, що Медведчук, тікаючи в рашку, дійсно забрав не всі свої речі.
Пане Малюк, підпишіться на Євгена Шевченка. Там дуже багато чого цікавого.
І наша сьогодні задача – якісно виявити, задокументувати і притягнути до відповідальності у таких негідників.
Шахраї з в'язниці навчилися по-новому розводити людей на гроші.
Агент Буратіно Олександр Дубінський, звинувачений у державній зраді, збирає гроші на своє звільнення.
Ого, вже скільки зібрав! сорок три тисячі гривень! Рашка самого Дубінського купила за меншу суму.
Хто працював, той їсть.
Ми обов'язково прямо зараз у кутку екрана не розмістимо ку ар-код із посиланням на банку, де збирають на звільнення із СІЗО державного зрадника.
Цікаво, а, а хто ці люди, які донатили Дубінському? Бо я знаю лише одного, хто міг зробити цей антидонат. Але він зараз теж трохи зайнятий.
У вас пес?
Можна сказати і так, у мене Дубінський.
Олександра, напишіть краще Євгену Шевченку. Руські ж своїх не кидають.
І пішов слуга сатани проти відьми.
І це ми зараз не про сімейні свари Путіна. Головний ФСБшник в рясі Гундяєв накинувся на кремняшну зрадницю Поклонську через відьомський ритуал, бо вона вдарилась в язичництво.
Побачивши ці фото Поклонської, у Гундяєва одразу і земля пішла з-під ніг, і спина з головою пішли до землі.
Та не може бути! Поклонська і відьма! Ай-яй-яй-яй. А зразу й не скажеш. А на перший погляд така адекватна людина.
Ну, всього-навсього навчилась людина в чотирнадцятому році проводити ритуал з перетворення себе на тварину.
Гундяєв, якщо тобі Поклонська на яхті не дала, то не треба її одразу у відьми записувати. Угу.
Ти хрещена взагалі?
Як виявилось, втратити здоровий глузд на Росії можуть не тільки у церкві, а й в суді.
На болотах вирішили стягнути з Google штраф у розмірі двох ундецильйонів рублів через блокування пропагандистських акаунтів на YouTube.
Ого!
Угу.
А два ундецильйони рублів – це скільки?
Ну, через рік це десь доларів тридцять.
Гуглимо, дивимось.
Звучить так, наче судді вісім років і він намагався придумати най-най-найбільше число в світі.
Ти мені винен шість мільярд, не ундецильйон, не два ундецильйона, ти поняв? Ти какашка.
Взагалі, російські суди – це жалюгідна пародія на правосуддя.
А що таке справжня пародія, вам зараз продемонструє Юрій Великий, якому за роботу пообіцяли сто тисяч мільйонів.
Дивіться зараз його нову пародію та отримуйте два ундецильйона порцій сміху.
А ми побачимо з вами наступного тижня.
Гарних вихідних!
Створення єдиної валюти БРІКС, яка в найближчому майбутньому повинна буде поглинути американський долар. І для цього є всі передумови, тому що на сьогоднішній день на світовій арені Росія глотає краще за всіх. І що головне, регулярно. Тому ми із задоволенням поділимося з вами нашим досвідом. І я глибоко переконаний, що всі без винятку засідання і заходи цього саміту відбудуться в традиційно діловому і відкритому ключі в атмосфері взаєморозуміння. <clears throat> Такий конструктивний підхід, я впевнений, дасть нам змогу ґрунтовно обговорити найширше коло питань. Сергію Вікторовичу, я вам не заважаю? Ні. І ви мені тоді не заважайте. Можна тихіше стукати? <clears throat> Важливо, щоб було підтверджено прихильність усіх наших держав до побудови демократичнішого, інказліного, вибачте, інклюзивного та багатополярного світопорядку, заснованого на міжнародному праві та статуті ООН.